Якість повітря у Хмельницькому у вівторок погіршилася. Про це кажуть в управлінні екології. Концентрація шкідливих речовин почала рости з учорашнього вечора. Насамперед це пов'язують із піком опалювального сезону.
Наша міська станція, вона теж певне погіршення фіксує. Десь орієнтовно від вісімнадцятої нуль нуль вчорашнього вечора. Власне, це, зрозуміло, можемо пов'язати з тим, що температура повітря падає і в приватних секторах інтенсивно використовуються котли і газові, і твердопаливні.
Мороз та підвищена вологість теж впливають на показники якості повітря, адже така погода сприяє накопиченню та утриманню шкідливих домішок в атмосфері. Але погіршення незначне, наголошує Владислав Пукас. На вулицю виходити можна.
На сьогоднішній момент ми фіксуємо перевищення у межах десяти відсотків від гранично допустимих концентрацій.
Про несприятливу якість повітря у Хмельницькому у вівторок у першій половині дня повідомляла система громадського моніторингу «Еко-Сіті». Інша система «Лун Місто Ейр» теж сповіщала про нездорову атмосферу. Інформацію отримують з портативних датчиків, які встановлені по місту. Підтвердити достовірність цих даних в управлінні екології не можуть. Обладнання у датчиках потребує заміни, адже йому вже кілька років. Цьогоріч планують оновити вимірювальні елементи на тих станціях, що належать мережі «Еко-Сіті» і встановлені на комунальних будівлях. Датчики ж «Лун Місто Ейр» розміщені у приватних будинках.
Деякі з них вони встановлені у приватних домоволодіннях, тобто ми не можемо підтвердити сертифікованість цих датчиків, так, і чи вони відповідають стандартам певним. Також варто зазначити, що в портативних датчиках вимірювальні елементи, вони дуже чуттєві до вологості. І, власне, в таку погоду, як зараз, вони можуть фіксувати підвищений рівень забруднення через те, що у повітрі підвищений рівень вологості.
Найбільш достовірну інформацію щодо якості повітря наразі надають міський індикативний пост, що встановлений на Кам'янецькій два, а також дві станції обласного гідрометеоцентру, що на Чорновола та на розі вулиць Шухевича Олімпійська.
Станції гідрометцентру, всі показники, які вони вимірюють, вони висвітлюють на сайті гідрометцентру в розділі «Атмосферне повітря». Там є щоденні показники і щомісячні показники. Ми, в свою чергу, також висвітлюємо вимірювання нашої станції, якщо є якісь небезпечні перевищення для населення.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.